Займаюся цим просто як своїм хобі для себе, для своєї душі.
У селі Підгір'я Богородчанської громади відбувся турнір «DRONE RACING». Учні ліцеїв громади, які відвідують гурток «Підготовка операторів Б П Л А» при центрі позашкільної освіти селищної ради, змагалися у майстерності керування дронами. Організатори кажуть, що мета заходу в популяризації сучасних технологій серед дітей та дорослих, адже володіння дронами – це важлива навичка в сучасному світі.
Ми вважаємо, що е, молоді люди мають отримувати навики роботи з безпілотними літальними апаратами, управління дронами. Це обов'язково знадобиться в їхньому житті. Я вже казав, що ми щиро надіємося, що це буде якесь цивільне застосування. Дай Бог, хай вони грають в комп'ютерні ігри, не знаю, знімають комерційну рекламу, просто роблять якісь там розважальні контенти, а не використовують їх в бойових умовах. Але в даному періоді це той вид озброєння, який дозволяє нам зупиняти ворога. Тому це дуже, дуже важливо.
У турнірі взяли участь чотири команди з ліцеїв сіл Старуня, Іваниківка, Горохолина та селище Богородчани. В кожній команді по чотири учасники. Вони пройшли три етапи змагань та показали свої навички, які здобули в гуртку «Підготовка операторів Б П Л А», який заснував ветеран російсько-української війни Дмитро Карабет.
Перший етап був це взліт і приземлення дрона, другий етап треба було полетіти по колу, є в нас траса спеціальна. Третій етап треба було це політ з перешкодами по трасі. Не всі пролетіли, але більше половина, тобто переважна більшість, навіть сімдесят відсотків пролетіло, тобто ну, це дуже значний результат. Це було досить об'єктивне оцінювання, тобто трасу з перешкодами вони пролітали на час і на точність. Тобто, коли люба помилка, це було як один бал, він мінусувався, додавався час і по цьому визначалися переможці.
Дрон, яким керували діти, власноруч зібрав п'ятнадцятирічний учасник турніру Андрій Слободян. Це була його перша спроба і одразу вдала. Хлопець зізнається, хоч комплектуючі довелося чекати довго, сам збір зайняв лише кілька годин.
Дрон складається в першу чергу з самої рами, двигунів і і чотирьох пропелерів. Також в ньому є камера, яка передає зображення через відеопередавач, яке пілот бачить в окулярах. Але також цим всім керує польотний контроль і регулятор. Я все вчився сам, я вчився в Ютубі. Ну, я радий літати на своєму дроні і горжуся своїм творінням, що, що на ньому літали інші діти і навчалися інші діти.
На заході також були присутні військові спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан», за підтримки яких відбувся турнір. Один із них, боєць з позивним «Тор», підкреслив, що дрони кардинально змінили хід війни та стали невід'ємною частиною сучасного захисту.
Зараз у нас технологічна війна, війна дронів. І, на мою думку, це дуже важливо, і не тільки на мою.
тому що це є очі і зброя. Коли діти будуть вміти мати такі навики, вони будуть мати можливість у майбутньому, якщо потрібно буде, захистити там свою землю, свій народ і себе. Тому потрібно, щоб вони вчилися, тому що знання – це зброя. На мою думку, краще, щоб вони от таким займалися на свіжому повітрі, ніж в комп'ютерах сиділи. Нехай розвиваються і щоб, дай Бог, щоб їм це не пригодилося в майбутньому.
Серед учасників були і дівчата. Анастасія розповідає, що спочатку було складно, але завдяки підтримці викладачів та інших учнів швидко освоїлася і навіть задумується про майбутню роботу, пов'язану з безпілотними технологіями.
Це є доволі цікаво, це в наш час доволі потрібна річ, враховуючи зараз стан війни в Україні. Це доволі цікаво і може знадобитися в житті. Можливо, я б хотіла зробити зйомку, наприклад, різних свят, там, чи весілля, чи просто для себе.
Переможцями турніру стала команда Іваниківського ліцею, друге місце у Богородчанського ліцею номер два, третє у команди ліцею села Старуня. В індивідуальному заліку кращим став розробник дрона Андрій Слободян. Переможців та призерів нагородили кубками й подарунками. Організатори додають, що схожі турніри планують проводити і надалі, відкриваючи для юних українців світ сучасних технологій. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.